Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov, і це проєкт «Вкрадений світ». І в цьому випуску нашого проєкту ми поговоримо про майбутнє. Ми чимало говорили про те, як фактично український світ, українська цивілізація виявилася предметом крадіжки з боку Росії. І як зробити так, щоб це ніколи вже не повторювалося. Але ми прекрасно з вами розуміємо, що майбутнє, воно ніколи не схоже на минуле. Мене навіть з дев'яностих років минулого сторіччя не відпускає думка, що ми постійно запізнюємося з відповідями на виклики. І це стосується і медіапростору також. Ми почали робити перші в нашій історії великі загальнополітичні, загальнонаціональні видання, газети, журнали, тоді, коли епоха друкованих медіа фактично вже закінчувалася. Тоді, коли у цивілізованому світі почали говорити про конвергенцію медіа, про те, що в одній пігулці користувач інформації має отримати послуги телебачення, радіо і газети. Але і ця епоха досить швидко минула, тому що з'явилися нові інформаційні технології. І можна говорити про те, що світ зараз розвивається саме у цьому річищі. І нам дуже важливо не спізнитися і на цей потяг, тому що може вийти так, що ми будемо відшукувати ефективні відповіді на виклики, які тепер вже вважаються багатьма викликами історичними. Отже, що робити, щоб контент був українським? Ми маємо з вами пам'ятати, що той контент, який створюється в сусідній державі, російською мовою, звичайно, він має набагато більше можливостей для поширення, хоча б тому, що носіїв російської мови і в самій Росії, і у світі більше, ніж носіїв української. Я вже не кажу, що чимала частина користувачів інформації у самій Україні також продовжує послуговуватися саме російськомовним контентом, і на цих людей також розраховують росіяни. І я навіть кажу не про політику. Я кажу про популярну культуру, про побутові теми. Якщо людина починає споживати таку інформацію іншою мовою, ви можете бути впевнені в тому, що завтра вам вдасться достукатися до цієї ж людини і за допомогою політичних інструментів, якщо ця людина, чи може навіть інакше, коли ця людина зацікавиться новинами. А ми ж розуміємо, що кожна людина починає цікавитися новинами саме у кризові моменти, у своєму житті, у житті своєї держави, і саме на це і розраховують російські пропагандисти, які з друкованих медіа, які з телебачення, з того самого російського телебачення, яке визначало розвиток політичних процесів в самій Україні у дев'яності роки минулого сторіччя, переходять саме на нові інформаційні технології. Та ба більше, вони створюють ці нові технології. Яскравий приклад – соціальна мережа ВКонтакті, яка була монопольною для молодих українців перед початком путінського вторгнення на територію нашої держави. А згодом з'явилася і відповідь на заборону ВКонтакті і Однокласників, і на їхню певну архаїчність у нових умовах. Соціальна мережа Телеграм, про яку так багато говорять останнім часом, і яка також є інструментом отримання інформації для переважної більшості українців. Це означає, що телеграм-каналам, досить часто анонімним, довіряє більша частина наших з вами співвітчизників, ніж українському телебаченню, яке в роки війни фактично звузилося до простору телемарафону. Ну і тут виникає знову-таки питання, а що робити, щоб у післявоєнний період Україна знову не перетворилася на інформаційну провінцію Росії? Тут є досить багато викликів, про які варто замислитися вже сьогодні. По-перше, багато що залежить від державної політики, від мовної політики. Адже якщо люди будуть вважати українську мову рідною мовою, якщо їм буде просто легше отримувати контент українською мовою, то це означає, що вони не звертатимуть увагу на чужі інформаційні ресурси чи на інформаційні ресурси, які будуть створюватися їхніми ж співвітчизниками чужою мовою. І від того, як розвиватиметься освітній процес, від того, якою мовою будуть українські батьки розмовляти із своїми дітьми, від того, яка мова буде бриніти на вулицях українських міст після війни, залежить інформаційна безпека нашої держави і фактичне її виживання. Адже ми можемо з вами вважати, що ця українсько-російська війна не є останнім конфліктом між двома державами, що Росія не позбудеться своїх імперських апетитів і рано чи пізно, швидше кажучи, рано Розпочне новий конфлікт, метою якої буде зникнення української держави з політичної мапи світу. І чим більш самодостатньою буде ця держава, також і в інформаційному розумінні цієї самодостатності, тим більше шансів у українців майбутнього взагалі зберігтися на землях свого проживання, а не стати емігрантами у сусідніх країнах. Так що мовна політика держави – це також відповідь на ті виклики, з якими ми зустрінемося у недалекому майбутньому. І тут ще є один важливий момент. Я от хотів говорити про те, що держава має спонсорувати український контент. Що це має також бути досить продумана державна політика. Політика грантів, які б були спрямовані і на створення нових інформаційних ресурсів, і на створення нових каналів у нових медіа, і на заохочення людей робити український продукт. Звичайно, все це має знову-таки бути пов'язано із зусиллями багатьох відомств, із конвергенцією, якщо можна так сказати, таких зусиль на державному рівні. І з розумінням того, що до інформації потрібно підходити так, як ми підходимо до пісні чи кінематографу. Згадайте, що як тільки з'явилося квотування українського продукту в радіо і телевізійному ефірі, радіостанції України перестали нагадувати радіостанції Брянської чи Курської областей. Такі собі провінційні радіостанції із російською музикою, яку вже не слухають самі росіяни, і тим більш мешканці Москви чи Санкт-Петербургу. Ці радіостанції швидко перетворилися на справжні українські медіа. А мова йшла саме про державні зусилля чи фінансування українського кінематографу. До того часу, як не розпочалася продумана державна політика з цього самого фінансування, українці у кінотеатрах дивилися не тільки американські, але й російські стрічки. Знали російських акторів. Прекрасно почували себе в якості глядачів російських телевізійних серіалів, серед яких, звичайно, цих серіалів було чимало пропагандистського контенту. І так українців привчали, що російські військовослужбовці чи представники Федеральної служби безпеки Російської Федерації, а перед тим злочинного комітету державної безпеки Радянського Союзу, що все це справжні герої. А українців, як ми пам'ятаємо, в цих стрічках демонстрували як недолугих націоналістів, які завжди поступаються своєю мужністю і кмітливістю героїчним чекістам з російської столиці, чи навіть з російської провінції.
Тепер для українців весь цей сміттєвий російський кінематограф – це далеке минуле. І це також дуже важливо, що наша молодь вже не дивиться якогось чебурашку, до якого звертаються російські кінематографісти, щоб створити сімейний продукт для власних співвітчизників. Чебурашка став минулим і ніколи не буде майбутнім українського кіно. Чудово, але і коли ми говоримо про інформацію, потрібно робити все можливе, щоб російські чебурашки не забиралися у голови наших з вами співвітчизників, готуючи їх до неминучої, з точки зору чебурашок, політичної капітуляції перед Росією. Маємо пам'ятати, що така капітуляція починається саме з інформаційної капітуляції, саме з готовності сприймати інформаційний контент ворога як такий, що відповідає твоїм власним переконанням, твоєму баченню світу. Ну і знову таки, коли ми говоримо про те, що розвитку інформаційного контенту потрібно допомагати, ми маємо запитати себе, а що відбудеться, коли у інтернеті зникнуть мовні бар'єри? Це вже зараз на наших очах стає реальністю, коли за допомогою звичайнісінького перекладача ми можемо прочитати видання, яке створено у оригіналі будь-якою мовою – англійською, японською, китайською, французькою. І тут, звичайно, є питання насамперед про якість нашого власного продукту, але разом із цим про пріоритетність вибору мови. Ось це може стати питанням номер один. Яку мову у власному переглядачеві обере український громадянин, щоб подивитися чи прочитати цікавий йому контент? Українську чи російську? Ми знову тепер повертаємося до необхідності розвитку мовної політики у широкому сенсі цього слова. У необхідність якісної україномовної освіти, у необхідність державних мовних курсів для тих, хто не може швидко опанувати українську мову, але хотів би це зробити. В усвідомлення громадянами України безальтернативності українського мовного розвитку для існування української держави. Тому що ми можемо будь-яку кількість українського контенту спонсорувати за державною чи громадською підтримкою, але якщо людина спілкується у своєму середовищі російською, якщо вона розмовляє із своїми батьками російською, якщо вона розмовляє зі своїми дітьми російською, то скажіть, будь ласка, чому вона має обирати україномовний контент чи українську мову в своєму власному комп'ютері, якщо їй просто легше і зрозуміліше читати російською мовою. І тут, звичайно, потрібно об'єднувати зусилля. І потрібно об'єднувати, якщо хочете, наративи. Українська мова як мова першого вибору. І це серйозна задача держави і суспільства від Ужгорода до Харкова. І український контент, який зможе конкурувати із контентом найкращого світового рівня. Принаймні, коли мова буде йти про українську тематику, який буде пропонувати своєму користувачеві те, що не можуть йому запропонувати у Лондоні, Парижі, Нью-Йорку чи Токіо. От тоді ми зможемо з вами реально говорити про інформаційну безпеку України. Про те, що Україна розвивається як самостійний культурний організм. А якщо країна розвивається як самостійний культурний організм, це необхідна передумова для її виживання як держави. І тоді вже ніякий Путін, ніякий інший російський шовініст, які, переконую вас, будуть з'являтися ще десятиріччями, не зможе говорити про Україну як про частину русского міра. Не зможе розповідати нам про те, що Одеса і Харків – це російські міста, які Росія обов'язково поверне, щоб дати можливість їхнім мешканцям вільно користуватися на вулицях цих міст російською ж мовою. Тоді в самій Росії, принаймні нові генерації росіян, почнуть сприймати Україну саме як за кордон. Так, як вони сьогодні сприймають як Польщу і Фінляндію, як за кордон. А нам тільки цього і потрібно. Гарантія безпеки України, вона не в тому, щоб Росія стала демократичною державою, яка не буде більше зазіхати на чужі території. Це було б непогано, але цього може і не відбутися. Вибір того, якою буде Росія, це справа самих росіян, які можуть тяжіти до більш авторитарного способу управління цією країною, який закладений традиціями сторіч. Нам найважливіше, щоб нас не сприймали як клаптик Росії. Щоб ті росіяни, які будуть дивитися на Україну у майбутньому, сприймали її як державу, в якій розмовляють іншою мовою, в якій панує інша культура, в якій на комп'ютерах обирають іншу мову, при приїзді до якої потрібно користуватися послугами перекладача. Я буду спокійним тільки в тій ситуації, коли якийсь громадянин Російської Федерації, який у майбутньому прибуде до Одеси, змушений буде розмовляти в найкращому одеському ресторані із офіціантом хорошою англійською мовою, якщо він її вивчить, чи поганою українською, якщо він не здатний буде опанувати світові мови. І тоді ми зможемо говорити про те, що українська культурна самодостатність відбулася, що російська мова зникла з вулиць наших міст і що росіяни нарешті почали сприймати Україну як інший світ, як іншу країну, як іншу державу. І це дійсно багато що буде залежати від нашої мовної політики і від наших інформаційних технологій, від нашого ставлення до інформаційних технологій, від того, як наші з вами співвітчизники будуть ставитися до інформації. Альтернатива цьому є досить простою. Якщо ми не впораємося із цим викликом, Україна і після тієї ж кривавої війни рано чи пізно перетвориться на цивілізаційну провінцію Росії. Будь-якої Росії, авторитарної чи демократичної, але головне тут інформаційна і культурна провінція. Тому що якщо ти спілкуєшся мовою, якою спілкуються у сусідній державі, де набагато більше мешканців, ніж у твоїй власній державі, то ти, звичайно, тяжієш до більшого культурного простору. Це закон цивілізації. І якщо ви подивитеся на країни, які, скажімо, розмовляють однією цією ж мовою в Європі, ви побачите, як цей закон працює. Скажімо, для Німеччини, Австрії і німецькомовної частини Швейцарії. З тим тільки виключенням, що Німеччина не претендує, принаймні зараз, колись претендувала, як відомо, сто років тому, на територію Австрії і на територію Швейцарії. Залишається просто інформаційним і культурним магнітом для цих країн. А у випадку з Росією ми говоримо не про інформаційний і культурний магніт. Ні. Ми говоримо про інформаційний і культурний магніт як перший етап завоювання і знищення українськості. Тому потрібно думати всім нам вже сьогодні. У мене немає чіткого рецепту, як нам добитися реальної україномовної і якісної інформації в майбутньому, тому що я навіть до кінця не можу уявити собі це майбутнє, як і кожен з нас. Ми бачимо, як швидко змінюються інформаційні технології, як швидко змінюється світ. І от тепер я знаходжуся перед комп'ютером, як колись десятиріччя тому знаходився перед друкарською машинкою. Тепер ви дивитеся цей ролик на екрані своїх комп'ютерів, як раніше, десять чи п'ятнадцять років тому, могли дивитися його виключно на екрані телевізора. Все знову зміниться за кілька років. Але головним залишиться ціннісний зміст.
Якщо ми з вами хочемо бачити Україну самодостатньою, демократичною, європейською, україномовною, україноцентричною, то у нас завжди з вами залишиться відповідь на те, як не дати вкрасти український світ завтра, як не припуститися тих помилок, які були зроблені упродовж сторіч української національної історії. Оце, можливо, і є головна відповідь на питання, як виграти цивілізацію у світі нових інформаційних технологій. Бути впевненим у власних цінностях, бути впевненим, що Україна і українське залишаються для всіх нас пріоритетом. Врешті-решт, це ще й данина пам'яті тим всім, хто загинув на фронтах російсько-української війни у останні десятиріччя. І всім тим, хто боровся за Україну упродовж сторіч, навіть знаходячись у абсолютній меншості в середовищі власного народу. Якщо нам вдасться зберегти таку Україну, сучасну Україну, Україну, яка буде здатна відповідати на виклики, значить, їхні жертви були недаремними. Дякую, друзі. Ви бачили останній сюжет нашого проєкту «Вкрадений світ». Я дякую всім вам за те, що ви подивилися серії цього проєкту. Дякую Міжнародному фонду «Відродження» за допомогу у його створенні. І сподіваюся на нові зустрічі. Хай щастить!